Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск одразу з таких самих топових новин у міжнародних ЗМІ, а саме з виборів сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки. Сьогодні, до речі, у всіх ЗМІ, не лише у США, є такі окремі розділи, де наживо транслюється у текстовому і відеоформаті все те, що відбувається. Одразу хочу зазначити, що вибори вже станом на зараз повним ходом йдуть, і за київським часом о восьмій ранку закриється остання дільниця у США. І вранці, завтра вже в середу, можна вже буде побачити результати екзитполів. І лише завтра можна буде про щось більш детальніше говорити щодо підсумків цих виборів, адже згідно останніх даних соцопитувань, ніздря в ніздрю. Десь сорок дев'ять на сорок дев'ять, там плюс-мінус максимум один відсоток. І ситуація зараз дуже напружена у США, політична боротьба. Сам Трамп вже проголосував і гучно заявив, що він не просто впевнений, а дуже впевнений, що переможе. Щодо загалом повідомлень міжнародних ЗМІ, то є така цікава інформація, що гра на випередження зараз здійснюється республіканцями, і що Трамп готує судові позови на випадок перемоги Гарріс. Значить, завтра вранці ще буде дуже жарко, боротьба буде продовжуватися, адже буде йти підрахунок голосів. І Трамп, до речі, сьогодні про це сказав, що буду дуже прискіпливо рахувати голоси. Реакція з Кремля. Сьогодні з Кремля вустами Марії Захарової гучно повідомили, що буцімто Росії все одно, чим закінчаться президентські вибори у Сполучених Штатах Америки. Щодо реакції з України, то сьогодні не було жодних офіційних заяв, хоча раніше лунала заява від нашого президента Зеленського, який сказав прямо, що незалежно від того, хто стане наступним президентом США, Україна не буде торгуватися своїми територіями. Також була заява з Офісу президента України, де Єрмак сказав, що незалежно від того, хто переможе, чи Гарріс, чи Трамп, США продовжать підтримувати Україну. Але я хочу зазначити, що міжнародних ЗМІ пишуть про те, що Україна нервово чекає кульмінації гонки за Білий дім. Також деякі наші експерти налаштовані песимістично і кажуть про те, що буцімто перемога Гарріс – це буде жах без кінця, а начебто перемога Трампа – це буде жахливий кінець. Свої думки щодо ваших очікувань пишіть в коментарях. Щодо виборів, що хочу додати, гучна заява сьогодні пролунала з Кремля. Не до виборів у США, а до минулих виборів нещодавніх у Молдові.
Виявляється, що сьогодні Пєсков гучно заявив, що Майя Санду, за його словами, не є президентом Молдови. Тобто Москва не визнає ці вибори. І це такий поворот неочікуваний з одного боку, адже кому про вибори розповідати, як не в Москві, але, скоріш за все, ставка Кремлем робиться на те, на майбутні парламентські вибори у Молдові, і Москва буде активно працювати, залучаючи і засоби масової інформації російські, також залучаючи і певні сили проросійські в Молдові, і буде дуже важка боротьба у самій Молдові. В наступному році будуть вибори парламентські, і буде важко Майї Санду перемогти, здобути більшість. І зараз Кремль таким чином хоче якось підкосити її легітимність. Путін. На тлі дня виборів у США він сьогодні почав робити гучні заяви. Він гучно заявив, що начебто він готовий до переговорів щодо України, і заявив про те, що Росія не лише готова до переговорів з Україною, а що вона їх вела. Дійсно, Росія вела переговори з Україною. Ми пам'ятаємо березень-квітень дві тисячі двадцять другого року, пам'ятаємо про ультиматуми для України. На каналі Володимир Бучко Коментарі я зняв окремий випуск щодо першого путінського ультиматуму після початку повномасштабного вторгнення від сьомого березня, коли ще перемовини були не в Стамбулі, а в Білорусі. Тоді Москва пропонувала Україні скоротити армію до п'ятдесяти тисяч військовослужбовців, з яких не більше півтори тисячі офіцерів. І насправді лише ця цифра, півтори тисячі офіцерів, зважаючи на те, що в бригаді чисельністю від трьох до п'яти тисяч чоловік, потрібно мінімум двісті офіцерів, двісті плюс офіцерів, тобто Україна залишається без армії, або буде мати дві-три бригади на всю країну, повністю буде беззахисною. Також щодо цих путінських ультиматумів, мова йшла і про другу російську державну мову в Україні, про захист прав і відновлення майнових прав Московського патріархату в Україні, і інші пункти цього путінського ультиматуму, так званої мирної пропозиції. І зараз Путін гучно верещить, що він готовий на переговори. При цьому це він же заявив за останні два тижні четвертий раз. А Пєсков періодично додає, що Москва готова говорити з Україною на базі стамбульських домовленостей, тобто путінських ультиматумів ще від весни дві тисячі двадцять другого року. І ми самі розуміємо, що це за ультиматум. Крім того, сьогодні Путін назвав російську мову ключовою і фундаментальною цінністю Росії. І також він додав, що він буде її насаджувати на окупованих територіях України. Він поставив завдання російським топовим чиновникам. І щодо того, що російська мова є ключовою для цієї московської недоімперії для колонізації народів, для знищення їх ідентичності, мов народів, адже на Росії знищені десятки фактично мов національних меншин, народів, і Москва, вона робиться для того, щоб створити росіян, щоб всі стали росіянами, і щоб Москва могла і далі утримувати такі величезні території і десятки народів під своїм впливом. Крім того, сьогодні лунають гучні заяви від Міноборони Р Ф. Вони сьогодні вирішили знову розповідати байки про те, що буцімто Україна планує зробити стратегічну зброю. Сьогодні вони заявили, що начебто в Україні пропали шістдесят вісім радіоактивних джерел, що буцімто з Інституту метрології в Липцях Харківської області пропали шістдесят вісім джерел іонізуючого випромінювання. Також кричать про те з Міноборони Р Ф, що буцімто так звана С В О не дозволила Україні реалізувати ядерну програму. Крім того, є ще такі статті на сайтах російських від пропагандистів, що буцімто Великобританія допоможе Україні створити брудну бомбу. Кремль, він спеціально робить такі вкиди, спеціально нагнітає і намагається вже навіть таким чином якось виправдати свою агресію. Але нічого у нього не вийде і за все буде розплат. Рано чи пізно. А ордери в Гаазі уже перші виписані. На фронті відбулося двісті тридцять боїв, найбільше на Курахівському напрямку. Я у вчорашньому випуску казав про те, що буде до двохсот боїв, бойових зіткнень, виявилося, що двісті тридцять. Окупанти, як ми бачимо, дуже сильно пруть, незважаючи на величезні втрати, дуже поспішають, адже якщо переможе на виборах Трамп, то Путін сподівається, що він домовиться про заморозку війни, що ті території, які вони вже захопили, що вони начебто остануться, залишаться за Росією, тому вони дуже поспішають. двісті тридцять боїв – це один з таких пікових днів за весь час повномасштабної агресії проти України. Згідно повідомлень від Американського інституту вивчення війни, Зе Се У мали успіх у Харківській області та під Торецьком. Ворог тисне у п'яти районах. Стосовно втрат окупантів, то за минулу добу вони втратили тисячу двісті шістдесят військовослужбовців, десятки одиниць техніки. Щодо північнокорейських солдатів, сьогодні з'явилися в ЗМІ певні інсайди про те, що вже сталися перші бойові зіткнення. Мова йде не про серйозні бойові зіткнення, про такі невеликі групи північнокорейців. Сьогодні цю інформацію підтвердив наш міністр оборони Умєров, який заявив про те, що дійсно були зіткнення. І схоже на те, що найближчими днями Кремль буде на максимум застосовувати північнокорейців Нагадаю, що вчора президент України Зеленський повідомив, що їх вже навезли у Курську область одинадцять тисяч. Звісно, лунають гучні заяви на тлі залучення Північної Кореї до цієї війни, до російської агресії від країн Заходу. Сьогодні міністри країн Великої Сімки висловили стурбованість щодо використання військ ка ен де ер Росією, і вони працюють над відповіддю. Поки що це не глибока стурбованість, поки оголошена проста стурбованість, ми очікуємо відповіді і жорсткої відповіді. Щодо добрих новин, щодо допомоги Україні військової, то сьогодні є повідомлення, що уряд Австралії передасть Україні чотирнадцять бойових катерів. Країна-континент підготувала пакет допомоги на чотирнадцять мільйонів доларів. Дякуємо Австралії за допомогу і, до речі, щодо Австралії будуть ще потенційно добрі новини, очікуємо. А закінчимо цей випуск, друзі, на такій заяві від нашого міністра закордонних справ Сибіги, який, звертаючись до наших партнерів, країн-союзників, гучно заявив, що Україна розраховує на конкретні рішення від західних союзників, які можуть допомогти в війні з Росією. Йдеться, зокрема, про далекобійні удари, збиття російських дронів та ракет, нарощення оборонки та постачання систем Пе Пе О. Щодо збиття ракет, то сьогодні пролунала гучна заява з Польщі, якщо не помиляюся, від віце-прем'єр-міністра, про те, що буцімто Зеленський хоче втягнути Польщу у війну, що Польща не буде збивати ракети над західною частиною України, щоб не втягнутися у бойове зіткнення з країною-агресором. І щодо цього, то у мене просто вже немає коментарів. Щодо далекобійних ударів і томагавків для України, сьогодні американські ЗМІ пишуть про те, що начебто у США мало цих ракет, що буцімто вже так багато передали, і що США самим потрібні ці ракети, тому навряд чи Білий дім погодиться на передачу цих ракет Україні. Чесно кажучи, у мене були сумніви, що США погодяться, але очікуємо зміни адміністрації Білого дому, хто стане наступним президентом США і які будуть рішення. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.